Всім вітання! Ми продовжимо вивчати тему додавання віднімання дробів. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачу на дану тему. І задачу, яку ми розв'яжемо, це буде задача номер 290, мова її така. Оксана витратила 1/2 своїх грошей на придбання книги «Цікава математика», 1/4 на книгу «Цікава фізика», 1/12 на олівці, а решту на цукерки. І питають, яку частину своїх грошей Оксана витратила на цукерки. Ми розуміємо, що всі гроші Оксанині – це одна ціла. Відповідно, мені треба знайти, яку частину вона витратила на цікаву математику, цікаву фізику та олівці, а потім я від одного відніму цю суму і знайду, яку частину вона витратила на цукерки. І давайте першу дію, да? Знайдемо, скільки ж вона витратила на підручники та олівці. 1 друга додати 1 четверта додати 1 дванадцята. Шукаємо спільний знаменник, більше з них 12 ділиться на 2 і на 4, відповідно, він є спільним для них всіх. Додаткові множники 6, 3 та відповідно 1. 6 на 1 маємо 6, 3 на 1 маємо 3 і 1 на 1 маємо 1. Разом ми маємо 6 плюс 3 плюс 1, маємо 10 дванадцятих. По можливості можна скоротити, це буде 5 шостих скоротили на 2. Відповідно, це вона витратила 5 шостих грошей на цікаву математику, фізику та олівці. Відповідно, решту на цукерки, а на цукерки вона витратила від всіх грошей, ми віднімаємо те, що вона витратила яку частину на все інше. Відповідно, одиниця це ми розуміємо, що 6 шостих, і віднімаємо 5 шостих, і я думаю, очевидно, що 6 відняти 5 це буде 1 шоста. І, відповідно, записуємо відповідь, яку частину грошей, 1 шосту частину витратила Оксана на цукерки. Ось так. І маємо ще одну задачу. Тобто, бачите, що тут нічого супермега такого в цій задачі немає. Ми маємо розуміти, що все ціле – це одиниця, і, відповідно, порахували, скільки всього, яку частину склали витрати на книги та олівці, відповідно, від всієї суми, тобто від одиниці, відняли частину, яку вона витратила, і дізналися, скільки ж вона витратила решту на цукерки.
І наступна задача. Івасик Телесик може зорати поле за 6 годин, а Котигорошко за 4 години. Яку частину поля вони зможуть зорати, працюючи разом за 1 годину, за 2 години? Це найпростіші задачі на роботу. Відповідно, ми розуміємо, що все поле – це у нас одна ціла, так? Тобто поле ціле. Відповідно, за одну годину Івасик Телесик може зорати 1/6 поля, а Котигорошко 1/4 поля. Так як нам треба дізнатися, що вони працюють разом, тобто це треба додати. Відповідно, я скажу, що 1/6 за одну годину. Давайте так, 1/6 поля за одну годину це у нас Івасик Телесик. І, відповідно, 1/4 поля за одну годину це у нас Котигорошко. Відповідно, працюючи разом, тобто ми додаємо 1/6 додати 1/4. Спільний знаменник шукаємо. 6 на 4 не ділиться, збільшимо вдвічі, 12 на 4, це буде трійка, відповідно, спільний 12, маємо 2 та 3. 2 додати 3 маємо 5, тобто 5 дванадцятих це вони за одну годину разом. Тепер нас питають, скільки ж вони зроблять за 2 години разом, тобто, якщо за одну годину 5 дванадцятих, то за 2 години, відповідно, 5 дванадцятих додати 5 дванадцятих. І я думаю, очевидно, що це буде 5 додати 5, це буде 10, тобто 10 дванадцятих, ну або по можливості скоротити, а це буде 5 шостих відповідно. І це вони за 2 години працюючи разом. Ось таким чином ми розв'язали з вами найпростішу задачу на роботу. Я думаю, це зрозуміло, що 1/6 поля за одну годину, тому що все поле він робить за 6 годин, відповідно, за кожну годину він робить 1/6 поля, я думаю, це зрозуміло. І, відповідно, Котигорошко так само. Ну і записуємо відповідь. 5 дванадцятих поля за одну годину та, відповідно, 5 шостих поля за 2 години, працюючи разом.
Ось таким чином ми з вами розглянули задачі. На сьогодні ми завершуємо. Успіхів вам, гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей.